Здорово, з вами Рома. Сьогодні, коротше, знаєте, де я? Я сьогодні в церкві.
Тимофей, тобі хана.
А, Ну, в- а, там в мене в сусідньому селі е, да, живе моя двоюрідна сестра Таня. Тань, скажи привіт. Це мій молодший брат Діма. Ми сюди прийшли на спас, тому що тут спас.
Приветик, пупсики.
Да, і так, оце дуже далеко це село, Тучі називається, дуже велике село, з дві ти- там дві тисячі п'ятсот людей проживає. То ми сюди в церкву прийшли, така с- велика синя церква така, гігантська. Бачите, отака во церква. То ми там зараз, е, коротше, знаєте що? Ми отам оце зараз там такий мікрофон чутно молитви. І там їй- ці- ці- цій церкві майже триста років. В- Їй вже або двісті дев'яносто чотири, або двісті дев'яносто п'ять років. Да. Вона дуже давно, але в Шубкові є така церква, десь їй де- е, скільки там, е, або двісті дев'яносто п'ять, або двісті дев'яносто шість років, чи скільки, або двісті дев'яносто чотири, триста дев'яносто чотири, вибачте. Вибачте, там проти Шубкові таке село є по сусідстві з Тучином. Е, Там церква чотири, е, с- майже чотириста років, і ті майже триста років. Да. Це ще до Гетьманщини була створена Шубківська церква, а це вже коли вже, е, вже там були всякі е, князівства, да. Да. Козаки, гетьманати, та тільки там вже було побудовано. І цікавий факт. Ви знаєте, що я, по су-, на-, я живу в селі, е, по-, воно по сусідстві із, е, селом, там, де народився перший президент України Леонід Кравчук. Я це не діз-, я це дізнався недавно, але знаєте що? Мої родичі вже і так давно знали. Дивіться, яке тут дип-, дупло. Дупло, бачите? Ще я пам'ятаю, як тут така гірка, бачите, тут десь шанс двадцять п'ять відсотків вижити. Бачите, якщо із велосипеда з'їхати, бачите, тут також така тарзанка, Діма тут, бачите, вона може мене не видержить.
Але воно може всіх видержати.
Таня тут ходить сюди, в основному дуже часто сюди ходить. Да.
Угу, це моя церква.
Да, а моя церква в Новій Українці, але я сюди приїхав, тому що наш священник сюди приїхав.
Тут якісь оси літають. Маленькі.
Ну да, я бачу. А комарів щось немає, а може є?
Я не знаю.
Є комар. У мене на нозі.
Де?
Тут.
Я не можу нормально.
Тані вісім років, вона учиться в школі. Отут школа знаходиться десь там, да, е, да. Недалеко, недалеко.
Третій клас.
Да, Таня піде в третій клас, але я піду в сьомий клас. Представляєте, і Діма теж піде в третій клас, тільки вони в клас не ходять один, тому що в мене школа ще далі знаходиться.
Тобі!
Один кілометр.
Ні, трошки менше, мабуть. А може і кілометр.
Треба пройти кілометр, щоб от, от Тучина прийти до моєї школи. Кілометр.
Скільки, яка велика церква. В них там також дзвіниця віддільна, е, да, окремо від е, церкви у нас разом в церкві дзвіниця.
Дивіться на Діму, він став на дупло.
Ага. Ні, ще він не став. А хоча, а да, став на виду. Тут можна встати.
Да, я теж попробую. Рома. Ти чого ти говориш? А, встаю! А, Вань. Що ти сюди?
Бачите, тут ще такі ялинки, всяке таке.
Вась нормально. Ну, це церква. От зимою тут дуже-дуже гарно.
Угу, да.
Зимою. Ввечері, вночі, коли приходить.
Скоро будуть дзвони, то я може покажу вам. А коротше, я зніму якесь інше відео. Е, да. Просто це відео може, коли мене виключається телефон, то може відео виключилось, як я б на паузу, якщо що, поставив. А вже я, мене пауза, я вже, мене вже тепер паузи немає, тому що я знімаю. Ну, ти все, поки чекайте відео. Воно скоро буде.